Доброго раночку. Прийшла я в теплицю. І перша ніч я не накривала нічого. Зараз буду потрошки ці простині з цієї сторони, може, знімати. Подивлюсь на погоду, чи хай вони так ще побудуть. Прийшла он з такою мисочкою. Зараз, може, вирву огірочки, якщо наросли. Тут все вроді би добренько. Так, проходимо. Ой, як підросли гарненько кавунчики ці. Прям потягнулися. Капуста, слухайте, як золото. Ці старшенькі кавунчики. В теплиці, я вам скажу, що не тепло. Зараз побачимо, що там на термометрі. Вчора із цвітної капусти трошки пообривала листя. Оці помідорки, гляньте, в ящику, які великі витягнулися. Це ж вони були під листям капусти. Я їх подоставала, це самосів. Ідемо далі, далі. Тут гляньте, яка вже помідора і там. Ех, були би тут помідори, якби я тоді не викопувала. Капусточка. Інжир росте, кабачки треба вирвати. Так, стоїть поливалка з водою під ногами. Так, ми її сюди поставимо. Ой, вчора майже нічого не знімала, вчора щось я себе почувала не дуже. Гляньте, як порейчик почав рости, бачите? Як йому добре в теплиці. Що ви тут, огірочки не накриті були? Дивіться, скільки градусів в теплиці. 12. Холодно. А ця вон, яка вже капуста. Оцього кабачка, того кабачка треба повиривати, щоб не переросли. Отак, дійшли ми до кінця. Тепер до огірків, слухайте, аж страшно, як вони були не накриті. Що ви тут? Ну, вроді би нормально, гляньте. Все добренько. Он як повернувся до мене, бачите? Хоче сказати, що все нормально. І показує огірочки внизу. Що тут? Вчора оці вже, бачите, як почали рости на землі. Зараз цього вирву. Сьогодні я буду. Вчора я прийшла ввечері сюди і замочила Агролайф. Путаю із словом агроперліт. Замочила Агролайф для того, щоб сьогодні підживити потрошечки. Я ж багато не роблю. Ось тут ціла виноградна кісточка. Тоже треба повиривати ці огірочки. От, щоб могли рости другі, знаєте. Так воно треба. Чи, може, залишу до вечора. Слухайте, сьогодні передали таку гарну погоду. Написали, і де вона? Де ця погода? Ну, це молоденькі, тут ще рано заглядати. Тут тільки на цих двох можна шукати. А тут це молоді огірочки. Вони тільки, це сорт Амур я посіяла. А це Бьорн. Бьорн, то це взагалі, гляньте, кучками такими в'яжеться. Зараз прийму, покажу. О, бачите, як гарно? Оце Бьорн. З самого низу. Вчора рано я виривала тут огірки. От. Ну, отаке. Переночували, побачимо, як вони себе будуть почувати в середині дня. Зараз нічого не скажу. Зараз візьму тепленьку воду, підігрію. У мене ж тут вже ціла літня кухня. Отам стоїть чайник за огірками. <laughs> Так, що тут фасолька? Цвіте. О, дивіться, яка вже, бачите? <laughs> Вже скоро треба буде так вибірково зривати. Дивіться, як пообривала укроп. Думаю, може, буде далі рости. Один бурячок я вже була вирвала на борщик. Молоденький, один росте, я не знаю, як він туди попав. А тут отой щавель червоний, що сіяла. Вчора я пригнулась, дивилась, дивилась. Ну, хіба що оце о. Але хіба воно похоже на щавель? Це ж зілля. Коротше говоря, ох, зараз продають. Так, ви що тут? Ти теж зібрався цвісти, пепіночко? От ті, що я посадила перші, треба ці ще сьогодні посадити обов'язково. Сьогодні вирву, я сьогодні буду варити на 10 ранку собі супчик, вирву дві морквиночки. От. Так, ідемо далі. Так, цього кабачка я зриваю зразу, тому що він, дивіться, який вже, і він не буде давати. Зараз, щоб того не відкрутить, слухайте. Опана. О, дивіться, який кабачечок хороший. Більше, як моя рука, бачите? А він більше і не треба, щоб зривати їсти. Треба, щоб були молоденькі, знаєте. Так, я хотіла ще на це пепіно глянути.
Ну таке, зараз ще зірвем цього кабачка. Або поставлю зараз я цю мисочку, бо я ж буду огірки рвати. Морквочку, кабачки оці пару вирву. Кабачки кину в супчик замість цього, замість картоплі. Ого, не можна відкрутити, слухайте. Відкрутила, вирвала, бачите, якісь довгенькі такі. Тут все добренько. Все добренько. Слава Богу, росте. Вчора дуже поливала їх сильно. Прорідила трошечки капусту цю цвітну, я ж кажу вам. Оцю, мабуть, теж вирву. Хоч він ще такий невеликий, але дуже багато завязі. То мені треба, щоб це є. О, гляньте, яке гарне. Райдуга. Треба, щоб ці росли. Оце я бачу пустоцвіт. А де ти тут узявся? Пустоцвіти треба всі зразу зривати. Гляньте, скільки він в'яже, кажу, огірочків цих, кабачечків. Так. Ну що, доходимо до інжирчиків. І все. Оце я таке накопала, бо тут поливаю, стікає вода, то я хочу, щоб воно під інжир не бігло. А по-другому як я буду? Що я буду ямки біля капусти копати? Ну, побачимо, оце буде рости, не буде. Поки що не бачу, щоб вершки розпускалися. Отаке, помідорки. Що тут помідорки? Все добренько? Добре. Махають головою, що добре. А я думала, тут не посходили, а вони зійшли тут просто ще ці насіннячко причіплене. Всі зійшли. Мультифлору вже можна пересаджувати в горшки, вона вже вся із цим, із корінням, і ще й притом таким гарним. Це вчора тут поливала, а тут яму копала, то лопату поставила. Ці запиляні вже помідорки. Ну і таке, і помідори ростуть. Вчора я дивилася відео, один там мужчина показував про цей вишневий сироп. Щось він все внизу держав, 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 держав вверх і не підняв камеру, щоб показати помідори вверху. Ну що, я теж можу показати отако. Але ж людям то цікаво і верх <laughs> барикади. Ну, хай ще постоять, бо щось холодно. Бачите.
Мені здається, що їх дуже величезна нагрузка і що вони, не знаю. Тут якийсь один цвіт, один цвіт. Ану, ну тут оглянемо. От тут вже така конкретна гілляка, бачите, як це вам показати? Не знаю. Не можу. О, бачите? І тут слідуюча. І тут слідуюча он. Все зав'язане. І оці теж вже частинку я опилила, тут видно. О, бачите, о. І ця. А ці запилю завтра, бо завтра у мене он біля стіни теж, он, бачите, запилилася. Тут запилилася. І куди ти лізеш? Де твоє листя справді? Отаке. Ну, що буде, то буде. Я ж нічого не поміняю. Дуже такі урожайні помідори, дуже. Так. Оце я тільки поставила на укорінення, але вони з корінцями хороші. Ну і почали на цій стороні цвісти помідори. Ті, що я висаджувала, то гарненько пішли. Що я викопувала. Оці я викопувала і ці викопувала, а цю я підсадила пізніше. Бачите, як вона без стресу, яка гарна помідора. Ну, ці вже теж налажуються. Це сержант Пеппер жовтий. Оцей рядочок і цей рядочок, бачите. А це тут по 4, 12 штук. Також вишневий сироп. Ой, це я положила шнурок учора, треба ще цього підв'язати, бачите? Оставила два вершки. О. Оце вишневий сироп. Тільки-тільки розійшлися. Тільки розійшлися вони, бідні. А то ж так посадить і викопати, то це і потім знову посадить. Це для них величезний стрес. Он дійшла до своєї кухні <laughs> польової. Зараз підігрію, наллю два чайники води, щоб тепленька була. От. І підгодую. Дощ іде, шумить. Добренько, на цьому все. Все в теплиці добре, переночувало. Температура маленька, сонця нема. Але ж написано там, що буде сьогодні сонечко. А дивіться, двері відкриті, було 12, стало 11. Але двері треба, щоб були відкриті, тому що капельки, щоб не капали. Бурячки мої, дивіться, які вже.
Щоб скоріш виросли бурячки, щоб спаржова фасолька виросла, і зварити такий молоденький свіженький борщик, капуста і все своє. А це що за жовтий такий листок? Добренько. Буду ковирятися сама, щоб вже вам не затягувати відео. Дивіться, які головочки. Бачите? Красота. Красота. Там теж є, я вже бачила, там біліє маленьке, таке, як копійочка одна. Але не буду, тому що вони, бачите, ця в'яжеться, видно, а цвітна капуста якось тако все кучки там береться. Добре, он інжирчики, дивіться, зав'язалися інжири. Ой, дай Бог, щоб вони дозріли. Пару штук хоч попробувати. Да й таке. Добренько, на цьому все. Дякую за все, за коментарі. Мені так приємно, пишете коментарі. Які ж ви молодці. Часом, вчора мені кажу, вчора було дуже погано. Я читала ті коментарі і радувалася. Отаке. На цьому все. Ще раз щиро дякую. Бажаю вам всього самого найкращого, прямо лучшого прилучшого, щоб все було добре. Щоб кожна сім'я, кожна людина, яка дивиться оце моє оці відео, і взагалі всім людям, щоб було добре жити, щоб кінчилась війна і щоб було здоров'ячко. Уже яка гарна капустинка. Ну-ну. Ні, ще би так трошки. Ще вони якраз набираються. Але є такі, що такі, як дуб. Твердющі, знаєте, я ж повиривала вже, он, тут одна, там одна, там внизу дві вирвала. Такі тверді, як дуб, знаєте. Ну, як яка, видно, дозріває. Все, на цьому все. Всього вам найкращого. До слідуючого відео, буду потрошки вам знімати сьогодні.